Доброго дня, інтернет-видання «Доброго вечора, ми з Нікополя». Скажіть, будь ласка, скільки часу ви проводите в мережі інтернет?
Доброго дня. Я, чесно, не знаю, але можу сказати, більше п'яти годин точно.
На яких е, площадках більше всього?
В більшості це Zoom або Meet, тому що навчання — це перше. Друге — це дивитись щось там, фільми якісь там, це Netflix або YouTube.
Е, а в якихось, е, де новини міста?
Ні, не сиджу. Не цікавить. <laughs> Молодий.
В коментарях е, приймаєте участь? Ну, коментуєте щось?
Ні.
Нічого.
Ні.
Дякую. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви проводите в мережі інтернет?
Вам так.
Зараз дуже багато, особливо в телеграм-каналі, де всі новини. Новини об обстріли, новини адміністрації нашої і життя города Нікополя.
Доброго дня, інтернет-видання «Доброго вечора, ми з Нікополя». Скажіть, будь ласка, ви користуєтесь мережею інтернет?
Доброго дня. Ні.
Зовсім.
Зовсім ні.
А звідки ви дізнаєтесь новини?
По телевізору
Е, а телевізор у вас працює зараз?
працює, да. По телевізору, так що добре.
Добре, дякую велике. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви проводите в мережі інтернет?
М, Дуже мало. М, <laughs> Тому що я працюю.
На яких платформах? Ну, якщо хоч мало.
Ну, Facebook, Facebook, TikTok.
Ви участвуєте в коментарях?
М, Так.
На які теми? Ну, чаще, е, чаще всього.
Е, частіше, частіше за все, е, ну, наше сьогоднішнє положення, війна. Е, мені дуже не подобаються деякі коментарі, коли починають, ем, ем, можна так сказати, обсирати наших військових. Е,
Ну, касаємо військової тематики.
так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ви скільки часу проводите в мережі інтернет?
Я, можно на русском? Почти э, не провожу, потому что у нас не подключен интернет. А и когда бывает в телефоне, то это бывает очень редко и всего на два дня.
А д- що саме, от коли у вас з'являється інтернет, що саме ви дивитесь, е, читаєте або...
Я не вспіваю дивитися, в мене діти дивляться YouTube. Мультики, в основному мультики.
Зрозуміло, дякую. Скільки часу ви проводите в мережі інтернет?
Як надумали, так і проводимо.
Моя ты золотая, может, час-полтора, мне больше некогда.
А де саме, на яких площадках?
В смысле, на яких площадках?
В смысле?
Ну, що саме ви дивитесь? Е, Facebook, е,
А, Facebook, е,
Facebook, новости там
YouTube?
Ютуб дивимося.
дивимось, Ютуб, да.
Таке, ну,
Ютуб, иногда смотрим этот, э, как его, ТикТок иногда.
Тікток.
А коментуєте щось?
Не.
Іногда буває, да.
<chuckles> Да.
Іногда буває.
А які теми, я- коли буває іноді?
Ну, як щось таке затрогує, що то так і коментуємо.
Про наших воров.
А якщо ні, то, то і, і ніде нічого. Послухали та і все. Мене тоді не, о- он, этот саме, в Тіктокі знімали, приїжджали хлопці з этого, як е, бомбануло мене хату, так я розказувала. Я в Тікток попала була, дуже умна людина. <laughs>
Дякуємо. Доброго дня, інтернет-видання.
Добре.
Доброго вечора, ми з Нікополя. Скажіть, скільки часу ви проводите в мережі інтернет?
М, Майже вісімдесят відсотків на день. Тобто, ну, звісно.
А на яких саме платформах?
TikTok, Telegram, Viber. От, або ж просто новини через інтернет читаю.
В коментуванні приймаєте участь?
Ні. Взагалі ні.
Все, дякую.
Будь ласка.
Доброго дня, інтернет-видання. Доброго вечора, ми з Нікополя. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви проводите в мережі інтернет?
Ну, дуже мало. Telegram і Фейсбук. Ну,
А в коментуванні у- приймаєте участь?
дуже рідко.
А якщо дуже рідко, то як, які теми
Ну, тема війни, як правило. Ті, хто зник безвісті, я, ну, роз...
ви розповсюджуєте?
розповсюджую, да.
Дякую.
Ну, або щось таке цікаве і гарне, то ставлю лайк для мене. Да.
Дякую. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви проводите в інтернеті, в мережі інтернет?
Ну, все зависит от интенсивности событий вокруг э, меня. То есть, если есть какие-то события такие определяющие, то каждый час заходишь, смотришь, что там случилось, переживаешь. А если такая более-менее спокойная обстановка, то в основном вечером приходишь. Ну, если не считать, конечно, вот эти мониторинговые телеграм-каналы, типа, в которые обстановку, куда что полетело, куда что прилетело.
На яких площадках більше всього ви знаходитесь?
Ну, Facebook, Telegram.
Е, Ви участвуєте в коментарях? Ну, в-
Ну да, я вообще такой парень неравнодушный, а у нас бывает, что э, пишут какую-то ахинею, такую, что прям вот руки зудят, не можешь не ответить. М, че- Человеку, я вот люблю идиоту сказать, что он идиот, притом говорю это достаточно откровенно, ну, не используя нецензурную лексику.
Потому что, ну, иногда у нас э, начинают бабушки обсуждать, какое П В О надо в Никополе. Или иногда бабушки начинают у нас там э, решать вопросы водоснабжения города, там такие глобальные, наступление с Энергодара в Энергодар, э, вопросы там, взорвется станция, не взорвется. У нее спросишь, как работает атомная станция, она не знает, как у нее работает холодильник дома. Но она вот по атомной станции, она вот расскажет все, что может взорваться. Вот я, так, я не могу себя удержать, чтобы не откомментировать. Или вот идиотский был у нас вброс такой. Давайте петицию составим, городу Никополю присвоим э, звание героя. Ну, ну идиотский же ж по своей сути. Ну, я тоже там откомментировал, потому что, ну, я считаю, что у нас более героические города, которым не присваивают, которые стерты в ноль, и в которых оборона.
Як багато часу ви проводите в мережі інтернет?
Ну, останні часи, будемо так казати, що дуже багато приділяю цьому, тому що займаюся такою діяльністю, що приходиться приділяти часу. Ну і слідкую за тим, що коїться в світі. Е, Черпаю з того інформацію, так що, ну і ділюся своєю інформацією.
На, е, на яких площадках більше часу проводите?
Е, Ну, більше новин, новини, і, а так в Фейсбуці дивлюся, ну, і спілкуюся з людьми взагалі. Е, Навіть приділяю увагу на тіктоки, виставляю свої теж, так що дуже багато.
В коментуванні приймаєте участь?
Ну, а як же, я пишу вірші, пісні і виставляю свої, і плюс е, дивлюся, хто виставляє, які там теж е, такі по місту у нас ідуть е, новини, і приймаю участь, ну що ну, треба це робити. Це треба людям розповідати, як воно діється, що воно там. І ділюся, дивлюся, до речі, ваш канал теж «Доброго вечора, ми з Нікополя». І дуже мені ще подобається канал про звіряток. До речі, сьогодні свято у наших звіряток, то їх зі святом.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви проводите в мережі інтернет?
Ну, довольно-таки прилично, конечно. Сижу в "Ютубе" там наблюдаю, что происходит. Конечно, там полно болтовни всяческой. Ну, а что старенькой делать? Телевизор смотрю. Ну и всё. Планшет у меня есть, конечно, там сижу.
А на яких ще площадках, крім Ютуба? Чи тільки на Ютубі?
М, ну, на "Ютубе" я в основном, да. Больше я как бы
А коментуєте щось?
Не, не, <chuckles> не, ребята, ну чё я буду комментовать? Что от меня уже может зависеть и всё, ради бога. Почитаю, поделюсь с приятелями там. Ш они мне что расскажут, я им что расскажу. А так ничего.
Дякую.
Такі, та нема за що, що.
Будь ласка, скільки часу ви проводите в мережі інтернет?
М, Як в мене є вільна година, то в принципі я завжди в телефоні.
А на яких е, площадках більше всього?
Ну, то такі соціальні мережі, Facebook, Instagram.
А в коментуванні приймаєте участь?
Мгм. М, Рідко.
А якщо рідко, то стосовно чого?
Ну, ну, можливо, то своїм друзям. І все.
Ну, своїм друзям щось коментуєте.
Так, так, так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви проводите в мережі інтернет?
Ну, где-то часов десять, наверное.
На яких площадках?
Ну, Facebook, TikTok, Instagram.
Е, В коментарях приймаєте участь? Коментуєте?
Не, в основном не.
Все, дякую. Будь ласка, скільки часу ви проводите в, ін- е, в мережі інтернет?
Не дуже багато. Telegram.
Ну, е, більше часу в Телеграмі.
Ну, ну да, там все.
Коментуєте щось? В коментарях приймаєте участь?
Так, як і, як і всі лайки, вподобайки.
Саме коментарі.
А коментарі? Ні, тільки читаємо. Хвостатих теж. А сьогодні свято ж.
Е, Сьогодні свято
Сьо- Сьогодні свято, ми вас вітаємо. Наших улюблених братів хвостатих, братів менших.
хвостатих.
Амур.
А як звати вашого, вашу собачку?
Амур. Шикарний, шикарний хлопець, Амур.
Сколько ты времени проводишь в мережі інтернет, Амурчик? А? В чаті хвостатий четвероногий нікопольці. Ти там стої, стоїш в групі, а скільки часу ти там проводиш? Весь час? Так?
<laughs> Пробачте.
Дякую.